Послуг аудиту. Розглянемо питання: це огляд історичної бухгалтерської інформації, завдання з надання впевненості, що не є аудитом чи оглядом історичної фінансової інформації, і супутні послуги аудиту. Про все, що буду розказувати, це стосується трьох міжнародних стандартів аудиту, а саме 24.2.0, це завдання з огляду історичної фінансової звітності, 30.2.0 і 44.2.0. Взагалі, сьогоднішня вся лекція, вона пов'язана з такими новими словами, пов'язаними з перекладом англомовних стандартів на українську мову. Це історична фінансова звітність, це надання впевненості, огляд фінансової звітності, узгоджені процедури. Тобто ці слова ми постараємося зараз зрозуміти, що це таке. Значить, крім аудиту, аудитори надають різні послуги. Ми вже з вами це розглядали, і ці послуги визначені, порядок їх надання, їх види, вони визначені в багатьох міжнародних стандартах аудиту. І до цих всі ці послуги, які аудитори надають для своїх замовників, поділяються на завдання з надання впевненості, що є оглядом історичної бухгалтерської інформації, завдання з надання впевненості, що не є аудитом або оглядом історичної інформації, або супутні послуги аудиту. Чому так от в міжнародних стандартах звучить види діяльності аудиторських фірм завдання з надання впевненості? Чому так ніби складно? Суть в тому, що основне призначення аудиторів, їхня така соціальна роль – це надання впевненості користувачам звітності, що звітність є правильна. Тобто їхнє завдання – це впевнити користувачів, що дійсно звітність є правильна. Тому те, що роблять аудитори згідно вимог законодавства, це дійсно є завдання з надання впевненості. Впевненості кому? Користувачам звітності. І огляд історичної бухгалтерської інформації і аудит історичної бухгалтерської інформації – це все пов'язано із тими даними бухгалтерського обліку, які вже зафіксовані, а називаються вони історичними через те, що вже вони відбулися і зафіксовані. Отже, три основних всі послуги аудиторів можна, оце три основні групи. Завдання з надання впевненості, огляду історичної інформації, впевненість, що не є аудитом або оглядом, і супутні послуги. І якраз про те, що означає кожен з цих вид послуг і його особливості, і сьогоднішня лекція.
Так, значить, що таке завдання з надання впевненості? Це передбачає виконання аудитора двох основних типів робіт. І в залежності від того, який це тип, буває різний вид впевненості. І от ці види, якраз мова про них йде в міжнародних стандартах. Значить, коли аудитор проводить перевірку, він може перевіряти інформацію на відповідність певним загальновстановленим нормам. Це можуть бути ПСБО, це можуть бути міжнародні стандарти фінансової звітності, це може бути стандарти GAAP, це може бути інші нормативні прийняті документи, в яких ніби написано, яка ця звітність має бути. Отже, якщо аудитор перевіряє інформацію на відповідність встановленим критеріям, завдання ці мають назву завдання з надання обґрунтованої впевненості. Якщо ж аудитор проводить перевірку стосовно для висловлення власної думки про те чи іншу подію, висловлення власного бачення, це може бути, от, наприклад, замовлення правильності списання норм пального. Ну, ніде законодавством, що саме буває таке, що законодавством не встановлені норми витрачання пального. Тобто тут ми включаємо, аудитор включає власну логіку, досвід і перевіряє, чи дійсно машина використала це пальне, чи він їздив по робочих питаннях, чи домашніх, наприклад, хто там користувався цією машиною. Тобто тут уже немає такого критерія, у відповідності до якого аудитор висловлює свою думку. Він висловлює вже в відповідності до власних бачення цього чи іншої ситуації. Тому такі завдання в ході такої роботи називаються завдання з обмеженої впевненості. Або ще синонім – це також стандарт, або огляд. Тому всі надання, це завдання з надання впевненості можна так умовно поділити на огляд і аудит. Аудит – це те, що ми з вами розглядали в попередніх темах, тому що це перевірка фінансової звітності на відповідність чинному законодавству. І в ході аудиту аудитор зобов'язаний використовувати всі необхідні процедури, щоб підтвердити всі показники фінансової звітності у всіх суттєвих аспектах, використовувати всі можливі докази для того, щоб сформульована думка у звіті незалежного аудитора була підтверджена доказами. Огляд – це вже є перевірка відповідності до професійного судження, тому що при огляді зменшується обсяг процедур, а процедури, пам'ятаєте, це різні методи аудиту, і зменшується, відповідно, обсяг доказів, які необхідні для перевірки. Огляд може бути теж фінансової звітності, але це означає, що не буде проведено перевірку абсолютно всіх документів, статей звітності. Це більш тематичний такий огляд, перевірка звітності, і, відповідно, ціна цих двох видів послуг аудиторських огляду і аудиту відрізняється через різниці в кількості процедур і кількості доказів, які потребують переглядатися. Як вже говорили, що завданнями і видами аудиту це є історична фінансова інформація. Це історична, це та, що вже зафіксована про господарські операції, які були на підприємстві. Сюди належать всі види звітності. І перший вид аудиторських послуг з тих трьох, які ми сьогодні розглядаємо, це завдання з огляду історичної фінансової інформації. Саме слово «огляд», вже якщо ви зрозуміли, воно означає те, що ми проводимо обмежену кількість, застосовуємо обмежену кількість аудиторських процедур, що ми використовуємо обмежену кількість доказів, ну, все-таки з урахуванням нашого професійного судження, і через це у нас буде надання обмеженої впевненості щодо звітності. Обмеженої, знову ж таки, воно означає, що ми висловлюємо думку у відповідності до певних власних там критеріїв. Є певні особливості формування звітів незалежного аудитора, якщо стоїть завдання з надання впевненості або огляду. Значить, які це особливості? Зокрема, ми повинні повідомити клієнтів аудиту, що це саме аудиторської фірми, що це саме буде огляд, а не аудит. І також повинні врахувати, що якщо існують певні обставини, про які ми зараз поговоримо, то ми повинні відмовитися від завдань з огляду. Зокрема, якщо аудитор не впевнений, що існує якась причина для виконання цього завдання. Якщо аудитор має підстави вважати, що етичні вимоги не будуть дотримані. Якщо обставини, при яких видається це завдання, вказує на те, що інформація, яка буде необхідна для виконання цього завдання, буде недоступною або ненадійною. Ну, зокрема, може там, якщо в нас в Україні попросять перевірити розрахунки там з американськими компаніями якогось нашого підприємства українського, ну, вже тут під сумнів, чи ми зможемо отримати інформацію, наприклад, з американської компанії про те, як вони нараховували себе там доходи чи витрати. В цьому є складність, тому повинні враховувати. Якщо є причини ставити під сумнів чесність управлінського персоналу, так як це огляд, взагалі така практика, що в ході огляду в основному використовується інформація управлінського персоналу, управлінський облік, тому що більшість завдання з огляду містять такий ніби творчий компонент, що не просто перевірити, а щось ще висловити думку про те, що відбувалося на підприємстві. Так. І у звіті за результатами завдань з надання впевненості з огляду історичної фінансової інформації обов'язково, крім тих елементів, які ми розглядали в темі звіт незалежного аудитора, має міститися такі особливості. Назва, яка чітко буде вказувати, що це звіт незалежного фахівця щодо завдань з огляду. Якщо брати аудит, то там писав звіт незалежного аудитора. Тут ми маємо вказати, що це огляд, а не аудит. А також опис огляду фінансової звітності і обмеження, і твердження про те, що це були завдання з огляду, і результатом буде надання обмеженої впевненості. Тобто, знову ж таки, користувачам ми повідомляємо, що це не були використані всі докази, всі процедури для підтвердження показників звітності. А тут саме певне коло тільки перевірки. Другим видом аудиторських послуг, з того, що ми починали на перших слайді, це є завдання з надання впевненості, що не є аудитом чи оглядом історичної фінансової інформації. Якщо попереднє завдання передбачало, що ми перевіряємо звітність або показники звітності, то цей вид завдання означає, що ми перевіряємо щось на підприємстві, господарські операції, ці послуги належать до надання впевненості, але це не стосується ні звітності, ні показників звітності. Тому основними цілями аудитора це є отримати впевненість чи обмежену впевненість стосовно того, чи інформація про це завдання не містить якихось викривлень, і надати висновок про результати вимірювання оцінки предмета завдання у письмовому вигляді. Причому у самому звіті незалежного аудитора має також даватися твердження про те, що це є обґрунтована або обмежена впевненість, і описати підстави висновку, тобто чому була, чи це опис, що за інформація перевірялася і чому ця впевненість є обмежена чи обґрунтована.
Прикладами завдань цього другого типу завдань, що не є аудитом чи оглядом історичної фінансової інформації, це є оцінка ефективності системи внутрішнього контролю, оцінка ефективності використання виробничих потужностей, оцінка ефективності системи матеріального стимулювання і тому подібне. Основна така особливість оцих завдань, перше, що вони використовують дані обліку, але не пов'язані з звітністю. І вони використовують не тільки дані обліку. Тобто облік тут як частинка, тільки якась маленька частинка необхідної інформації, решта збирається від управлінського персоналу, від даних діяльності підприємства, не пов'язаних з обліком, опитування і тому подібне. І в залежності від того, яку кількість доказів зібрано по тому чи іншому завданню, ми вже можемо робити висновок про надання обґрунтованої чи обмеженої впевненості. І третій вид послуг аудиторів – це супутні послуги. Вони ще називають узгоджені аудиторські процедури. Особливість цього третього виду послуг є те, що вони не вимагають дотримання принципу незалежності. Тобто ці супутні послуги аудиту можуть надавати і неаудитори, можуть надавати і працівники компанії безпосередньо своїй компанії, можуть надавати консалтингові фірми і там інші професійні, інші фахівці. Тобто наявність сертифіката аудитора для них не обов'язкова. І, відповідно, якщо не є обов'язкова наявність сертифіката, то і не є обов'язковий звіт, який відповідає міжнародним стандартам аудиту. Але так як ці послуги теж можуть надавати аудиторські компанії, то все-таки є певні моменти в міжнародних стандартах аудиту, які стосуються цього виду діяльності. Приклади наведені ось тут. Це завдання з компіляції або узагальнення інформації, це може бути будь-які переробка масиву інформації, це підготовка декларацій, це консультування, свідчення в судовому процесі, далі висловлення там професійної думки, це може бути, сюди ж належить і ведення бухгалтерського обліку аутсорсингом, якщо аудиторська компанія займається аутсорсингом, і інші види діяльності. Якщо, так як я казала, якщо ми надаємо супутні послуги, вони не вимагають сертифіката аудитора, але в стандартах визначено, що ми повинні повідомити клієнтів компанії про те, що це є супутні послуги аудиту і що вони не передбачають формування обов'язкового звіту незалежного аудитора, і, відповідно, наперед існує необхідність узгодити, як саме будуть результати роботи представлені, які завдання і як буде відбуватися там обмін інформацією, виникне постановка завдань і їх виконання.
Ось тут деякий перелік питань, які міжнародні стандарти аудиту вимагають погодити між клієнтом і виконавцем ще до початку надання послуги. Характер завдання, яка мета, яка інформація буде використовуватись, строки, обсяг процедур або методів перевірки, які будуть використовувати, яка форма про результати роботи буде надана, в якій формі, точніше, результати будуть надані, хто може ці результати переглядати і багато інших пунктів. Ну, якщо взяти, наприклад, складання податкової декларації як вид супутніх послуг, відповідно, має бути розписано, що це складання декларації, що буде використовуватись інформація з бухгалтерського обліку там, в порядках декларації, що будуть застосовуватися арифметичні процедури, і результатом буде надання там зразка декларації. І ця інформація в декларації є конфіденційна, крім контролюючих органів, там, Державної податкової служби. Ну, зазвичай, хто там не вивчає міжнародні стандарти аудиту, то вони користуються власним там документуванням цих супутніх послуг аудиторів. В принципі, я з цим ми завершили. Якщо є якісь питання.